Всіх вітаю, любі друзі! Хочу показати вам оновлення 2.9 під назвою Великодній фарм. Сьогодні ми переглянемо нове село, новий івент і нове оновлення з фракціями. Ти не забувай, що я граю на Ukraine GTA, а саме на третьому сервері Східна Україна. Тоді мій особистий промокод Talkovich, який дасть тобі бонуси на початку гри. Гру можна завжди скачати по посиланні під відео. Доброго раночку, я тільки проснувся і вже на лаунчері іде завантаження нашої нової оновлення. Там поки завантажиться і зустрінемося вже в грі. Так, все, я вже на сервері, ви можете бачити на сервері DX2. І я ще бачу такі штучки, є F1, давайте на неї натискаємо. Ми можемо побачити, що тут за донат, такі круті штуки, як оцей Фенікс. <laughs> Цікава штука. Ми можемо бачити, що є кейс з тим самим CLS, якого нам в прошлому оновленні не додавали, але тут його закинули в кейси. І, звісно, два скіна, один чоловічий, один жіночий. Ми вийшли на вулицю. Нам повинні були додати село. Давайте нажмемо карту і подивимося, де те саме село. Так, дивіться, кстати, як змінили, трошки поміняли інтерфейс в Пущі Водиці. А де село? Так, я тільки що спитав у адміністрації, де знаходиться нове село. Мені вони сказали, що в Пущі Водиці. Я живу неподалік від Пущі Водиці, тому поїдемо. І дивіться, нам мали поміняти М2, ви просто подивіться, як вона файно стала, просто вау. Таке велике нам село там зробили в Пущі Водиці чи маленьке? Ну, я думаю, не дуже велике, так як в Пущі Водиці там толком території немає, де її можна запихнути там. Напевно, там декілька всього будиночків і все. Можу побачити, як я тільки заїхав, дуже багато дерев стало. Так, я по карті можу побачити, що я, походу, вже під'їжджаю. Так. О, ви дивіться, музичка грає. А от там ще далі щось є, дивіться, зробила тут річку маленьку. Ідемо далі дивитися. Дивіться, во, та, дивіться, тут будиночок. Один єдиний будиночок. Дивіться, ми можемо побачити, тут євроремонт у нас такий чудовенький, мені подобається, чесно. Дуже підходить цей інтер'єр до цього будиночка, дуже чотенький. А, я думав, будинків буде набагато менше, дивіться, наскільки багато їх тут будинків. Хватає, калюжа, ох, єле проїхав. Бесідку зробили чітко, можна відпочивати буде. Ні, мені дуже подобається, що вони зробили це купа дерев, оце мені прям найбільше подобається. От це село стало як повинно бути селом. Чудово, ще дві хати тут. Ні, хаток хватає більше, ніж в Михайлівці. Мені не подобається, що тут немає огородів, це прям мінус маленький. Поїхали подивимося майнінг ферми. Хлопці сказали, що їх придбати ще не можна. Так, ну повинні бути майнінг ферми тут в гаражах. Давайте переглянемо, що тут взагалі робиться. Дивіться, тут мітки придбати. Можна придбати гараж? На жаль, придбати гараж неможливо. Вага тут є сховище на 100 кг, дивіться. Коштує всього 250 тисяч. Давайте, ну я думаю, тут всі не можна, звісно, придбати. Ну так, тут ніякі не можна купити гаражі, але гаражів дуже багато. Просто подивіться, наскільки багато гаражів. Давайте зайдемо зараз в магазин. Може побачити, зараз є акція на М5 F90. Дивіться, що нам додали. Нам додали рюкзак Капібара, моя любима тваринка. Вона коштує 898 карбованців. Потім електросамокат, дивіться, цей новий. Нові крила і оці нові скіни, їх наче не було. Як я не помиляюсь, то це наче нові номерні знаки, таких також не було. Добре, я думаю, можна підійти до самого цікавого, це що сталося з фракціями. Я був в НПУ міста Харкова, але нас мали всіх перекинути до НПУ міста Києва. Тому я зараз відправляюсь туди і попробую взяти там зміну. Так, ось я вже підлетів до НПУ міста Києва.
Так, це все правда. Я старший лейтенант, ніяке звання не збільшили, не зменшили. Все так залишилось, але я тепер в місті Києва. Мені дуже цікаво, як виглядає наш робочий планшет. Тож давайте відкриваємо його. Дивіться, в нас з'явився новий розділ підрозділи. Поки що тут, звісно, немає ніяких підрозділів, так як я зайшов один із перших, ще підрозділів ще ніхто не створив. А так, все остальне нічого не змінилось. Дивіться, скільки у якогось типа розшуків, я в шоці. <laughs> Так, давайте зайдемо в агенцію. Вона ось тут якраз нам по путі. Дивіться, появився новий розділ в агенції, це гаражі. Пише, що на даний момент нічого немає, але ми ж знаємо, що то справді, то там є купу гаражів. Так, я думаю, після цього всього настав час пройти пасхальний квест. Тим часом людей стало дуже багато. Подобається ця музичка, вона просто бомбова. І біжуть сюди, то давайте також сюди побіжимо. Тут дуже багато людей, дивіться, от підходимо до Аліси, така чудова жіночка. Потім дивимося, бажають переглянути свої товари. Ось ті самі яйця, напевно, які будемо фармити, так? Купляти можна буде паски. За 444 яйця можна буде купити 25 пасочок. Потім підходимо до такого пана, до Івана, він жарить шашлик тут. Підходимо, і що ж він запропонує? Він в нього так свої товари. Ну давай переглянемо. А, ось. А це вже головний у нас. У нього є ось ця Феррарі, яка коштує 849 пасок. Можемо бачити, потім ще тут також два скіна. Це ті самі крила з анімацією маленькою. Потім панда на 75 кг. І також всякі капелюхи, маски і посох. Тоді ще це, і потім ще тут є рюкзак на 25 кілограмчиків. Поки немає зараз івенту, ми можемо поїхати позбирати пасхальні яйця. Давайте вирушимо туди, це нам, напевно, потрібно їхати аж до ферми. Так, це аж ферма. Ну нічого страшного, вирушаємо туди. Я прибіг уже на ферму і можу побачити ось тут є купу яєць. Підбігаємо, натискаємо Alt і забираємо його. І ще в крафтах нам додали новий бумбокс графіті. Він дає плюс 100 кілограм. Нам для нього потрібен самий звичайний бумбокс, купу всяких матеріалів, рюкзак плюс 100 кілограм. Курячі заспавнені! Ого! Курка заспавнена, що це було? Що робити? Що робити? Бігати суетиться надо. Щаслива курка була випущена на повітря, а як вона відрізняється? Дивіться, заспавнились яєчка, давайте быстренько лутати їх. Дивіться, ціле поле повністю в яйцях. За один раз можна мені дуже залутати багато яєць. Я думаю, мені хватить. Я тільки що залутав 38 яєць, думаю, мені це загалом хватить. Я так думаю, що в кожну годину о 30 хвилині в нас проходить івент. І тому я їду в Пущу Водицю, щоб прийняти участь. Натискаємо Tab, потім заходимо на людину, взаємодії, і тут буде битва крашенками з Модіна. Потім пропонуємо суму. Дивіться, потім пропонуємо суму, я йому пропоную за 50 тисяч. Але пропонуємо за 50 тисяч йому битву. І гатимося, гатимося! Я виграв 100 тисяч сюди! Сюди, Юрчику.
Хорош, хорош.
Гатимося. Опа! Реєстрація на івент! Полетіли, полетіли на івент. Давай, Alt.
Давай, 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 давай. Так. Все, я на івенті. Що тут робити, ви знаєте? Дивіться, залишилось буквально 7 секунд, і зараз будуть з'являтися, ну, ті самі пасхальні яйця. Ви всі готові, я готовий, полетіли через 2, 5 секунд. Полетіли, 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 забираємо. Дивіться, ми лутаємо тут просто їх купа. Давайте, давайте, давайте. Короче, що ви розуміли, дивіться, вони спавняться рандомно протягом 5 минут, кожні десь 30 секунд, і можна лутати це ті самі яйця, які вже в пасхальному магазині вони є. Йоу, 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 йоу. З'являються і дуже швидко пропадають, дуже, дуже, дуже велика конкуренція. Короче, вони з'являються всі десь тут спочатку.
Тобі ті ж
Ні, ну я злутав, Юрчик, багато. А як ти, скільки ти думаєш, злутав?
Таб нажми.
Іде.
32, я 32.
О,
просто дивись.
Ти 32, я 32.
нифіга собі, нормально, Юрчик, ну, чувствується.
Просто.
<laughs> У, дивіться, що я знайшов тут пса, я. Будиночок під землею, дивіться, як прикольно, так, тут також є піч маленька. Був дуже вдячний за перегляд, не забувай вводити мій промокодик Talkovich, дасть свій бонуси на початку гри. А ми зустрінемося вже в наступній серії. Всім па-па.